Всім доброго дня! Сьогодні хочемо показати ще один наш проект. Це така досить цікава кухня, яка була виконана в двох кольорах. Це корпус і фасади з ДСП Кашемір від фірми Kronospan, верхні тумби корпус і фасади, також стільниця з ДСП Дуб Давос трюфель від Egger. Фурнітура, як завжди, від фірми Blum. Завіси це є на виштовх із дотягом, в залежності від типу відкривання. Шухляди на направляючих тандем повного витягу з дотягом. На нижніх модулях ми бачимо ручку Gola від фірми Scilm чорний браш. Зверху також ручка Gola від фірми Scilm. Верхні фасади між собою ми об'єднали штирками від фірми Heffel, тобто загалом ви бачите два окремих фасади, які разом відкриваються. Тут ми бачимо повновбудовану витяжку. Верхня шухляда – це шухляда Antaro прихованого типу. В ній ми бачимо лоток для приборів. В нижній шухляді ми, як завжди, робимо перегородку для пляшок. Зараз ми бачимо кнопку для вимикання LED-підсвітки, також вона регулює її яскравість. LED-підсвітку ми, як завжди, вмонтуємо в верхню ручку. В останній тумбі ми бачимо газовий котел. То самої тумби немає, просто є рамка і фасади. В кутовій нижній тумбі ми використовуємо завіси рівнолеглі з обмеженим кутом відкривання. Тут також ми бачимо стільницю глибиною 920, яку ми зарізали під підвіконня і зістикували з сусідніми стільницями єврозапилом. Верхня шухляда – це є сушка від фірми Starax на блюмівських направляючих. Нижня шухляда класична на блюмівських тандемах повного витягу. З іншої сторони є заглиблення на 30 см, за яке можна сісти і пообідати.